Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні другий урок з теми раціональні дроби. Сьогодні ми з вами повторимо поняття допустиме значення виразу і розв'яжемо завдання достатнього і високого рівня складності. Вперед. Завдання 9. Автомобіль проїхав по шосе А кілометрів зі швидкістю 75 км на годину і по ґрунтовій дорозі Б кілометрів зі швидкістю 40 км на годину. За який час автомобіль проїхав увесь шлях? Складіть вираз і знайдіть його значення при А дорівнює 150, Б дорівнює 20. І хоча це завдання позначено достатнім рівнем складності, воно дуже легке. Вам треба пригадати формулу знаходження часу, знаючи відстань і швидкість, і скласти вираз. Потім замість А і Б підставити їхні значення. Тож, будь ласка, поставте відео на паузу і розв'яжіть це завдання. Перевіримо. Формула обчислення часу Т дорівнює відстань поділити на швидкість. По шосе автомобіль витратив так, проїхав А кілометрів зі швидкістю 75 км на годину. Ось скільки годин по шосе. А по ґрунтовій дорозі Б кілометрів зі швидкістю 40 км на годину. Ось скільки годин. Всього А поділити на 75 плюс Б поділити на 40 годин.
При А дорівнює 150, Б дорівнює 20, підставляємо 150 ділене на 75 плюс замість Б 20 поділити на 40 дорівнює. 150 поділити на 75 – це 2, 20 поділити на 40 – 0,5, тобто 2,5 години. У відповідь напишемо дві відповіді, два питання, скласти вираз і знайти його значення. Значить, вираз записуємо. Годин і обчислений час. Ну, як наші з вами справи зійшлося у нас з вами все. Добре, йдемо далі. Завдання 11. Воно позначено усне, але будемо записувати. Пригадайте, що таке допустимі значення змінної. Пам'ятаєте, це такі значення, при яких вираз має зміст, а вираз дробовий має зміст тоді, коли знаменник не дорівнює нулю. Так? Тож вам треба спочатку визначити допустимі значення, а потім проаналізувати, що ви бачите, і довести це твердження. Я пропоную вам попрацювати самостійно, зупинити відео і попрацювати. Ну, а тепер разом зі мною. І так, що ми бачимо в першому? 1 поділити на х квадрат. Має зміст, якщо знаменник, а у нас в знаменнику х квадрат, не дорівнює 0. Х квадрат не дорівнює 0, тоді, коли х не дорівнює 0. Чисельник дробу 1 більше за 0, знаменник Х квадрат теж більше за 0. Отже, весь дріб 1 поділити на х квадрат більше за 0 при всіх значеннях х з, краще так, при всіх допустимих значеннях х. При всіх допустимих. Так. Добре. І друге, х квадрат плюс 1, 6х мінус 9 мінус х квадрат дорівнює. Давайте спочатку перетворимо знаменник, бо з чисельником більш-менш зрозуміло, а зі знаменником ні. Якщо ми винесемо за дужки мінус в знаменнику, то і переставимо доданки так, щоб побачити формулу. Х квадрат на перше місце, далі буде мінус 6х і плюс 9. І от тепер ми можемо побачити тут формулу скороченого множення. Х мінус 3 в квадраті. Перевіримо квадрат першого, далі мінус подвоєний х на 3, дійсно 6, і плюс 3 в квадраті. Все сходиться. Тепер проаналізуємо. Цей дріб має зміст при х не дорівнює 3. Щоб знаменник не став 0, 3 мінус 3 – 0, значить х дорівнює 3 не може бути. Так, далі аналізуємо чисельник х квадрат плюс 1 строго більше 0, а мінус х мінус 3 в квадраті строго менше 0 за рахунок оцього мінуса. За рахунок оцього мінуса. Х мінус 3 в квадраті додатнє, а оцей мінус робить його від'ємним. Отже, Дріб х квадрат плюс 1 поділити на мінус х мінус 3 в квадраті від'ємне, тобто менше нуля, при всіх допустимих значеннях х. Ще раз говорю, що хоча це завдання позначене рожевим кольором, пурпуровим, усне, але записуємо для того, щоб навчитися доводити і оформлювати завдання на доведення, тому що тут проблеми у нас писати слова, щось пояснювати, треба вчитися. Ну, добре, ідемо далі. Завдання 13. Відомо, що 5х мінус 15y дорівнює 1. Знайдіть значення виразу. Тут воно легко розв'язується, якщо ми помітимо ось таку річ. 5х мінус 15y можна винести 5 за дужки, правда? Тоді в дужках буде х мінус 15 поділити на 5, 3y дорівнює 1. І поділивши на 5, ми отримаємо вже відповідь на перше запитання. Так? Тобто перше запитання, відразу значення першого виразу знайшлося, як тільки ми помітили, що можна 5 винести за дужки і на нього поділити. Далі, ось тут подивіться, тут можна винести за дужки 2, отут можна винести за дужки, подумайте, що, щоб отримати ось цей вираз х мінус 3y. І ось тут побачите формулу скороченого множення. А зараз поставте відео на паузу і розв'яжіть друге, третє і четверте завдання. Перевіряємо. Друге. Сказала, що винесемо за дужки 2. Тоді в дужках буде х мінус 3y. 2 і 8 скоротиться. І що у нас буде? 4 чисельнику поділити на 1 п'яту. Ділення ми заміняємо множенням, а дільник на обернений.
20 перших або 20. Зійшлося? Добре. Третє. Винесемо за дужки мінус 6. Тоді в дужках х буде додатній, без мінуса, а y, 3y, 18 поділити на мінус 6, мінус 3y. В знаменнику 9. Скоротимо 9 і 6. Що у нас буде? Мінус 2 треті помножити на 1 п'яту. Мінус 2 помножити на 1 і 3 помножити на 5. Так? І четверте. 1 поділити на х квадрат мінус 6xy плюс 9y квадрат дорівнює. Формулу побачили, х мінус 3y в квадраті. І 1 поділили на 1 п'яту в квадраті. 1 помножили на обернений дріб, тобто 5 перших в квадраті. 25. Добре? Добре. Йдемо далі. Завдання позначено високим рівнем складності, але, на мій погляд, якщо ми навчилися міркувати з вами, то воно теж не складне. Ще раз нагадую, область визначення функції – це допустимі значення виразу, що стоїть з правої частини. А у нас в знаменнику не може бути нуля. А у нас два знаменника, ось такий і ось такий. Ну і тут аналогічно. Пропоную вам потрудитися, спробувати свої сили, навіть якщо будуть помилки, нічого страшного, ми їх разом з вами виправимо. Зупиніть відео. Ну, а тепер давайте разом зі мною. І так, область визначення функції y дорівнює 1 поділити на 4 мінус 4 ділене на х. Область визначення, пам'ятаєте, буквою D показують. І пишемо знаменник 4 мінус 4 поділити на х не дорівнює 0. І ще у нас один знаменник, він теж не дорівнює 0. Це у нас має бути одночасно. Має бути одночасно. Так, ну тут уже все рішено, розв'язувати нема чого. А тут приведемо до спільного знаменника. У нас буде 4х мінус 4 не дорівнює 0. Оскільки х не дорівнює 0 уже, то ми можемо опустити цей знаменник. І виходить, що у нас 4х не дорівнює 4, а значить х не дорівнює 1 і 0. Область визначення знайшли. Всі числа від мінус нескінченності до нуля не включно об'єднуємо, від нуля до одиниці не включно об'єднуємо і від одиниці до плюс нескінченності. Ось так. Друге завдання. Функція y дорівнює 1 поділити на х мінус 1 поділити на х. Область визначення. Знаменник х мінус 1 поділити на х не дорівнює 0. І ще один знаменник не дорівнює 0. Виконаємо все аналогічно. Тут зведемо до спільного знаменника х квадрат мінус 1. Опустимо знаменник, оскільки він не дорівнює 0. І виходить, що у нас х квадрат не дорівнює 1 і х не дорівнює 0. Значить, х не може дорівнювати або плюс, або мінус одиниця, бо в квадраті мінус ховається, і не дорівнює 0. Тож всі числа від мінус нескінченності до мінус одиниці в об'єднанні від мінус одиниці до нуля, в об'єднанні від нуля до одиниці, в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності, числа мінус 1, 0 і 1 не включаємо. Ось так. Залишається вам повторити основні поняття по темі: область допустимих значень, допустимі значення змінних, область визначення функції – це все про одне й те ж. І потренуватися на вправах блакитного кольору. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!